Пожежа виникла у квартирі на другому поверсі п'ятиповерхового багатоквартирного житлового будинку на вулиці Тарнавського.
На місце події одразу було направлено три пожежно-рятувальні підрозділи, які за 8 хвилин прибули на місце пожежі та приступили до її ліквідації. Основні зусилля рятувальники зосередили як на ліквідацію пожежі, так і на евакуацію мешканців будинку, адже через значне задимлення існувала реальна загроза отримати отруєння продуктами горіння.
Пожежу гасило понад два десятки рятувальників. О 5:30 вечора її вдалося ліквідувати. Загалом пожежники за допомогою спеціального обладнання врятували 19 людей. Серед них п'ятеро дітей та не допустили перекидання вогню на сусідні квартири. Мешканців будинку довелось вивезти на свіже повітря. Травмувався власник квартири, яка горіла. 58-річний чоловік отруївся чадним газом. Його шпиталізували до лікувального закладу. Пожежею знищено речі домашнього вжитку, меблі, облицювання стін, стелі та вікно квартири. За фактом пожежі проводиться перевірка працівниками Головного управління Нацполіції в області. Причина виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюються.